Дивіться, яка посилка приїхала до нас із цілим горішком. Давай глянемо саму якість, чи нормальна якість горішка, чи ненормальна. Не дуже темно. Видно?
Видно, видно.
Ну така, да?
Угу.
Я б сказав, що не сама найкраща, але в зв'язку з ситуацією, що це мені попадається одні пустишки, давай ще клацнем щось. В зв'язку з ситуацією у цьому році з неврожаєм і всім решта, то, слава Богу, світ розвиднився. А то показалось, що не дуже. Бач, горішок по почті можна відправляти як цілий, так і битий. По цілому прайс і на початку відкритий, да, по битому також, але якщо ви не розумієте, скільки, ну, орієнтовно коштує ваша якість горішка, можете попередньо скинути фото на Viber, я вам підскажу. Ну, я думаю, що... Дивись, ось який. Доволі таки симпатичний, да?
Угу.
Не можна сказати, що він ідеальний, ну, він гарний, він одного кольору, немає вкраплень якогось сильно білого, немає вкраплень сильно темного, да? Розложений по кольорам, а також розкладений по фракціям. От дивіться, бабочка, да, чи метелик, четвертинка і світлий янтар. І всі ці кольори ми купуємо. Так що, якщо маєте, пропонуйте. Я ж розумію, що не в усіх населених пунктах України є прийомка ядра і кругляка, цілого горішка, да? Тому, якщо зручно, пропонуйте, будемо працювати з вами.